Я хотів би подякувати сьогодні від кожному з вас від всієї нашої сумської громади, всім нашим добровольчим формуванням, всім нашим підрозділам Збройних сил України, сто п'ятдесятому, сто п'ятдесят п'ятому, сто сімнадцятій бригаді, всім, хто сьогодні зараз в окопах, хто не зміг прийти в цю залу і хто зараз боронить нашу державу на всіх фронтах нашої країни.
Дякую. Шановні земляки, шановні бойові друзі, шановні чарівні наші жіночки. Знаєте, ну, трошки я маю, напевно, військову вислугу, якийсь там досвід військовий, і я завжди думав, от знаєте, там не буду називати дати, щоб там ніхто не ображався, або там не переіграли ситуацію, там, коли е, крокували ми на певних парадах, коли був мир в нашій державі, ми там етапи підготовки здійснювали. І я думав, от кому-то свято, а кому-то треба в свято там тренуватись завчасно, за пару місяців. Мене військові сразу зрозуміли, про що я веду мову. Я був колись командиром тридцятої окремої механізованої бригади. У мене друг на Житомирщині, він каже: Саша, чим треба допомогти? Я говорю, ну, бажано, говорю, бронежилет. Він каже, є е, пластини. Я до Олександра Миколайовича звернувся, от командири знають, трошки терміну, пошили плитоноски, і це бронежилети від наших земляків, від наших нормальних бойових побратимів, для того, щоб вони захищали наших воїнів добровольчих військових формувань.
За заслуги перед містом другого ступеня нагороджується командир оперативно-тактичного угрупування «Суми» генерал-майор Нестеренко Олександр Володимирович.
Дякую. Служу народу України.
Сьогодні те, що ми робимо, це наша подяка. Те, що ми приймаємо рішення, це наша подяка і наша підтримка вам. Тому що і плитоноски, і бронежилети, з яких ми формуємо бронежилети, і пластини у нас вже разом з добровольчим формуванням, ми їх знайшли по всій Україні, звезли. Я думаю, що ми будемо заказувати, і форма у нас добровольчим формуванням зараз шиється. Тобто ми далі будемо допомагати всім необхідним, тому що ми розуміємо, що це також невеличкий наш вклад в нашу спільну справу, але головну роботу, головну справу робите ви. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що не тільки в цей день, в це свято, в ці дні, вірніше, вірніше, напередодні такого великого свята ми згадуємо, розуміємо, об'єднуємося і кажемо один одному добрі слова і підтримку. Зі святом, друзі, з Покровою вона нас захищає, з Днем захисника напередодні, з Днем українського козацтва. Шановні наші захисники, зі святом!
Дуже приємно сьогодні бути на цьому святі разом з вами, тому що це таке свято і для мене, являючись представником третього Д Ф Т Г, бійцем третього Д Ф Т Г, фактично з двадцять четвертого лютого цього року, як і всі ви, і більшість із вас, почали захищати наше місто.
І мені особливо сьогодні дійсно приємно привітати вас всіх з цими трьома чудовими святами. Це і Днем українського козацтва, це і зі святом захисників та захисниць України, це і зі святом Покрову Пресвятої Богородиці, тієї святої, яка завжди захищала і відводила ворогів від воїнів. І хотілося б побажати всім вам, присутнім, всім міцного здоров'я, невичерпної енергії, родинного затишку, подякувати вам за вашу сміливість, за вашу рішучість. І не тільки віримо, а все робимо для того, щоб в нашій країні і за нами була перемога, і слава З С У, і слава Україні!
Коли звичайні люди, люди отримали зброю, отримали набої, вони згуртувалися, виставили блокпости. Коли по всій області були московські загарбники, то в місто завдяки їм нікому не, не було змоги зайти. За це хотілося б <clears throat> подякувати всім людям, які вступили в Збройні сили, в добровольчі батальйони, в З С У, які дають можливість дихати нам вільним повітрям, які дають нам можливість жити в родинах, знаходитись нашим родинам в Україні. Так що дякую кожному з вас. Слава Україні!
Служу народу України.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу народу України.
Есть будуть.
Служу народу України.
За гідність, за народ.